Вітаю! Сьогодні пропоную поговорити про дивовижну здатність нашого мозку перебудовуватись впродовж всього життя. Явище, що називають нейропластичністю. Чому це важливо? Бо саме завдяки нейропластичності ми можемо опановувати нові навички, перепрошивати старі звички і відновлюватись після травм, і навіть пригальмовувати старіння мозку. Ми спробуємо з'ясувати, як медитація впливає на ці процеси і як вона може реально змінити наше життя. Поняття нейропластичність означає здатність нашого мозку реорганізовуватись під впливом нових знань і досвіду. Відколи вчені підтвердили, що мозок є пластичним не тільки в дитячому віці, а протягом усього життя, змінилось багато підходів у медицині, психології та освіті. Тепер ми знаємо, не можна бути занадто старим для навчання. Можна навмисно стимулювати формування нових нейронних зв'язків, розвиваючи навички, що нас цікавлять. Погані звички не є вироком, адже їх теж можна переписати, замінивши альтернативною поведінкою. Можна сказати, що якість нашого життя значною мірою залежить від того, наскільки ми вміємо користуватись цією нейропластичністю. І що приємно, контроль над цим процесом у нас значно більше, ніж здається. Щоб розбудити мозок і створити для нього виклики, зовсім не обов'язково перевертати життя догори дригом. Іноді достатньо внести невеликі зміни в звичну рутину. Наприклад, писати інакше. Спробуйте скласти список покупок не в нотатках телефону, а пишучи від руки. Якщо хочете ще складніше, робіть це не тією рукою, якою пишете зазвичай. Це здається дрібничкою, проте змушує мозок створювати нові нейронні зв'язки, бо виходить із стандартної моторної схеми. Спробуйте рухатись по-новому. Ходіть до магазину або на роботу новим маршрутом. Використовуйте сходи, а не ліфт, чи навпаки, якщо зазвичай робите інакше. Експериментуйте зі смаками. Спробуйте нові продукти чи страви. Замість звичної кави без цукру зробіть собі каву з корицею чи кардамоном у незвичний день тижня. Це знову дає мозку завдання. Ага, цей смак не схожий на те, що ми знаємо, треба адаптуватись. Такі дрібні кроки струшують мозок та підтримують його гнучкість.
Але якщо вам хочеться системних глибших змін, найкращим варіантом стає практика усвідомленості. І тут на сцену виходить медитація. В буквальному сенсі медитація – це інструмент для перебудови мозку. Це один із найбільш вивчених методів, який зміцнює наш мозок завдяки розвитку усвідомленості. Вона допомагає нам вийти з нескінченного потоку думок і навчитися спокійно спостерігати за власним внутрішнім станом. Проте, крім психологічного ефекту, заспокоєння, зниження рівня стресу тощо, медитація впливає і на будову мозку. Це не просто красиві слова. Існують конкретні наукові дослідження, які доводять реальні зміни в нейронних зв'язках у людей, що регулярно практикують медитацію. В 2011 році група вчених спостерігала за учасниками восьмитижневої програми Mindfulness-Based Stress Reduction – зменшення впливу стресу через практики усвідомленості. Результати виявились доволі показовими. Вчені помітили серед учасників програми збільшення щільності сірої речовини в гіпокампі. Він відповідає за збереження спогадів та контроль емоцій. Зменшення об'єму гіпокампа – одна з ранніх діагностичних ознак хвороби Альцгеймера. Тож зміцнення гіпокампа – те, що треба. Інша знахідка стосується амигдали. Вчені відзначили зменшення в ній кількості сірої речовини. Амигдалу пов'язують із формуванням емоцій. Її розмір позитивно корелює з агресією. Є припущення, що саме неправильне функціонування амигдали спричиняє такі стани, як тривога, депресія, фобії тощо. Отже, зменшення її активності – хороша новина. Тривалі спостереження дали можливість стверджувати, що у людей, які регулярно практикують медитацію, мозок показує менше ознак старіння. Сіра речовина залишається щільною, а нейронні зв'язки міцними та гнучкими. Можна сказати, 8 тижнів інтенсивної практики щодня – це неймовірно круто, але де мені взяти на це стільки часу? Виявляється, вчені перевірили і це. Вони зменшили тривалість практики до 2 годин на тиждень, тобто це приблизно 17 хвилин на день, і дали учасникам короткі домашні завдання. Що ж вони відзначили вже за 4 тижні? Ліпшу здатність фокусуватись. Люди рідше відволікались, краще концентрувались на робочих завданнях і менше відчували мозковий туман.
Покращення пам'яті і зменшення кількості провтиків. Учасники рідше забували, навіщо зайшли в кімнату, куди поклали телефон чи про що хотіли спитати співрозмовника. Емоційну стійкість. Учасники менше дратувались через дрібниці, швидше відновлювались після стресових подій. Це ще раз показує, немає часу не є виправданням, бо 17 хвилин на день знайти можна навіть у найнапруженішому графіку. І, як бачимо, навіть за 4 тижні помітні конкретні результати. Чому це працює, спитаєте ви? Медитація як практика усвідомленості допомагає мозку заспокоїтись і відійти від режиму постійної паніки «бий, біжи, замри». Допомагає відпрацьовувати навичку перебувати в теперішньому моменті, не залипаючи на мільйоні думок про минуле чи майбутнє. Медитація допомагає тренувати здатність спостерігати за власними емоціями, не потрапляючи під їхній безумовний вплив. Вона також допомагає розвивати гнучкість мислення, що безпосередньо пов'язано з нейропластичністю. І що цікаво, перепрошивка відбувається на фізичному рівні через зміцнення чи посилення одних зон мозку і зменшення реактивності інших. Фактично, ми навчаємо свій мозок нової спеціалізації, більш спокійної, зосередженої, усвідомленої. З чого ж почати? Якщо ви ніколи не займались медитацією або пробували, але швидко здавались, ось декілька простих порад. Поставте собі чітку мету. Наприклад, спробую медитувати щодня по 17 хвилин протягом 4 тижнів. Конкретні терміни та обмеження допомагають не розчиняти план у нескінченному колись чи завтра. По-друге, виберіть зручний час і місце. Для когось це ранок, коли ще тихо і нікого немає вдома. Для іншого – хвилини перед сном. Сядьте так, щоб вам було більш-менш зручно, але не занадто комфортно, щоб не заснути. Сконцентруйтесь на диханні. Це найпростіша базова техніка. Спостерігайте, як повітря входить і виходить з тіла. Відчувайте рух грудної клітки. Коли ловите себе на думках, а це 100% буде часто, спокійно повертайте увагу назад на дихання. Додавайте короткі усвідомлені перерви протягом дня. Декілька секунд спостерігайте за тілом, які відчуття в плечах, в шиї, в животі. Декілька секунд уважно слухайте оточення, які звуки ви чуєте. Це допомагає підтримувати медитативний настрій навіть поза формальною практикою.
Пам'ятайте, медитація – це не про те, щоб позбавитись усіх думок і левітувати. Це насамперед тренування, схоже на спортивні вправи тільки для уваги й мозку. Спочатку буде непросто, але поступово з кожним черговим підходом ви помічатимете зрушення. Отже, якщо ви ще сумнівались, чи варто починати медитувати або чи є сенс виділяти на це 15-20 хвилин на день, наука говорить: так, варто. Як показують дослідження, це реальний спосіб уповільнити старіння мозку, підвищити концентрацію та навчитись керувати своїми емоціями. Пишіть у коментарях, чи почали ви медитувати, що відчули і які відкриття зробили вже за перші тижні. Пам'ятайте, що шлях до здорового, сильного мозку – це серія маленьких кроків, які ми можемо робити щодня. До зустрічі в наступному відео. Підписуйтесь, щоб його не пропустити. І нехай буде з вами нейропластичність!